Вімкни! Ану, включи! Цього мангала. Зараз цей димосос ми будемо виводити на ось цю трубу від мангала. Зараз подивимося, як воно буде працювати. Так, наразі тестимо. Спалимо вогонь. Вже потім будемо бачити, як він буде працювати у нас. З такою кількістю диму ми зараз подивимося, як воно буде працювати. Так, все, дим починає виходити. Вімкни! Опа, починає назад затягувати. При... Тільки вмикнули димосос, все, пішло. Пішов розгарчик. Ану, включи!
Зразу пропадає. А виключіть тепер. Що воно буде робити? Все, бачиш, чик зразу все. Добре.
Ану, включи!
Включай.
Все забрав. Ця штучка знімається. Турбіна включається цим регулятором. В'єднали, розібрали, викинули стандартну розетку і включили сюди оцей такий регулятор. І тут зараз що в нас є? Оце задимлення іде тими щілинами. Ми зараз взяли кутника і зараз зарізали паз, і зараз його тако заставимо. Так, що ми зробили? Так, отакий тимчасовий зуб зробили.
Я понял, слушай.
Техніка безпеки до ланцюга.